Сьогодні я хочу поговорити про історію Росії і про жесть, яка там відбувалася. Ось проста статистика. Майже кожен третій правитель у Росії помирав не своєю смертю. В основному їх знищували у боротьбі за владу. Тож не дивно, що сьогодні багато хто пророчить, що Путіна приберуть люди з його ж оточення. Давайте подивимось на найцікавіші випадки вбивств російських правителів. В цих історіях багато паралелей із сучасною Росією. Мене звати Акім Галімов, і це «Реальна історія». Друзі, підписуйтеся на наш канал «Реальна історія», ставте вподобайки і залишайте свої коментарі. Ваші відгуки надихають нас розвивати проект, а головне, допомагають просувати реальну історію на YouTube. Дуже цікава і водночас моторошна смерть була в імператора Павла І. 11 березня 1801 року його вбили у власній спальні. Самодержця спочатку вдарили по голові табакеркою, а потім задушили шарфом. Щоб приховати насильницьку смерть, до його покоїв не пускали нікого кілька днів. Виявляється, що у змові брала участь майже вся тодішня верхівка дворянства на чолі з віце-канцлером Микитою Паніним та генерал-губернатором Петербурга Петром Паленом. Але є ще цікавіший момент. Історики вважають, що про заколот знав син Павла Олександр І, який після вбивства батька зійшов на престол. Чим же так допік цар наближеним і родичам?
Російський престол Павло отримав, коли йому було 42, після смерті матері Катерини II у 1796-му. Хоча, по справедливості, Павло мав стати царем набагато раніше, але Катерина II, по суті, узурпувала владу, спершу вбивши свого чоловіка Петра III, а потім відсторонивши від правління його сина. Ледь зійшовши на престол, Павло І помстився покійній матері, а заодно всім жінкам царської родини, видавши акт про престолонаслідування. Він заборонив будь-коли жінкам сідати на російський трон.
Наступні 5 років правління Павла І стали суцільним жахом для придворних. Він маніакально любив військову дисципліну і встановив безглузді правила, яких мали дотримуватися всі жителі імперії. Дворянам належало виходити з екіпажу, якщо зустрінуть імператора, і віддавати йому почесті, ніби вони солдати.
Одягатися всі мали у німецькі камзоли, трикутні капелюхи та черевики з пряжками. Французькі фраки та круглі капелюхи були під жорсткою забороною. На балах не можна було танцювати вальс. І не танцювали, і вдягалися, як наказували, бо Павло був справжнім деспотом і міг за неправильний одяг чи недозволені танці не тільки відлучити від двору, а й забрати майно та заслати навіть до Сибіру.
За його наказом були арештовані та піддані тортурам сотні дворян за нібито неповагу до царя. Зберігся один з указів Павла І за 1801 рік, де він наказує покарати автора карикатури на нього. Не произведя над ним никакого следствия, наказав кнутом и, вырвав ноздри, сослать в Нерчинск на каторгу.
Люто ненавиділи Павла І і військові, бо цар любив призначати паради та шикування на п'яту ранку, навіть у лютий мороз. Він тримав одягнутих у легку пруську військову форму на плацу годинами, а за скаргу – тілесні покарання та Сибір. З таких парадів солдат та офіцерів часто відправляли на північ цілими групами за те, що погано марширували, наприклад. За 5 років свого правління Павло І звільнив 7 фельдмаршалів і понад 300 генералів, бо він на додачу ще й нікому не довіряв і боявся повторення в Росії французької революції.
До всього Павло відібрав у дворян привілей не служити в армії і заборонив їхати на навчання за кордон чи навіть виписувати собі звідти книги. До того ж, заліз до знаті в кишеню, зобов'язав дворян прибутки від їхніх маєтків віддавати на утримання державних установ, судів та різних управ.
І от вся ця дурня, яку робив цар, часто викликала у придворних запитання, а чи не з'їхав самодержець із глузду? І це теж дуже нагадує сучасну Росію із їх абсурдними законами, як от про дискредитацію російської армії, коли війну не можна називати війною, інакше отримаєш строк. А один із недавніх російських законів узаконює застосування тортур. Щоправда, там вживається інше слово – перевищення повноважень. За цим законом, якщо дії силовиків визнають правомірними, то тортури не вважаються тортурами і за них не каратимуть. Тож, як бачимо, у путінській Росії сьогодні не менше самодурства, ніж у Росії часів Павла І. Справжній рекордсмен серед російських царів за кількістю замахів на життя внук Павла І Олександр II. Він пережив їх щонайменше 5. Шостий став останнім. Нині Олександр II дуже шанований у російській історії цар як реформатор і ініціатор відміни кріпосного права. Але правда у тому, що вольності від Олександра II просте замилювання ока.
Взяти хоча б реформу армії. 25 років солдатчини для кріпаків Олександр II зменшив до 15. З них 6 в строю, а 9 у резерві, на випадок війни. Також скасував тілесні покарання для солдатів, якими зловживав його батько Микола І, але натомість запровадив військові тюрми та публічні розстріли і повішення. Отака реформа. Тобто замість довго бити і карати, питання із неслухняними військовими тепер вирішувалося радикально.
Ще Олександр II спростив систему судочинства. До 1864 року у Росії неможливо було розібратися, який суд що має розглядати. І справи могли роками кочувати з одного в інший і знову повертатися в першу інстанцію. Хабарництво при цьому було просто жахливим. Олександр II, звісно, не ліквідував хабарі, але зменшив кількість судових інстанцій та запровадив суд присяжних, але не для всіх. Для ворогів царя та імперії були військові трибунали. Вони судили швидко, суворо і в закритому режимі. І військових, і цивільних.
І зрештою, теза, що російські історики досі прославляють Олександра II, це відміна кріпацтва. Росія була останньою європейською країною, де існувало рабство. За це царя критикували прогресивні люди всередині країни. Та й самі кріпосні піднімали повстання. Тільки у 1860-му по всій імперії їх було півтисячі.
Олександр II просто вимушений був скасувати рабство, але при цьому він не хотів образити поміщиків, тож вийшло ось що. Формально селяни не були кріпаками, але мали викупити у поміщика свої наділи. Для цього держава давала їм кредит на 49 років. Кредит геть не пільговий, та й вартість землі була завищеною щонайменше втричі, а в деяких регіонах і в 7 разів. Селяни просто падали в боргову яму, і це аж ніяк не можна назвати визволенням.
У відповідь на таку недореформу вже у 1862-му кількість селянських повстань в імперії подвоїлася порівняно з дореформовими часами. Однак всі бунти були жорстко придушені. У січні 1863-го на заході Російської імперії розпочинається дійсно масштабне повстання, яке піднімають поляки та частина українців і білорусів. Вони хочуть виходу своїх земель із Російської імперії. На допомогу повстанцям стає революційна організація «Земля і воля». Вони поширюють серед солдат і офіцерів листівки, де пояснюють антинародну політику царського уряду, а також закликають їх повернути зброю проти справжнього ворога – царизму. Цар же потопив повстання у крові. Убито майже 6 сотень повстанців, 4,5 тисячі ув'язнено або відправлено на каторгу.
Крім того, через це повстання Олександр II таємним розпорядженням, так званим Валуївським циркуляром, зупиняє друк україномовних підручників та релігійної літератури, бо вони нібито сприяють українським і польським національним рухам та зростанню антимонархічних настроїв.
На Олександра II розпочали полювання різні революційні організації. У 1866-му у нього стріляв член одного з народницьких гуртків росіянин Дмитро Каракозов, але промахнувся.
Його спіймали і повісили. Через рік, у 1867-му, поляк Антон Березовський намагався помститися царю за придушення польського повстання і стріляв у нього вже в Парижі, коли Олександр II їхав у відкритій кареті. Він теж промахнувся і потрапив на каторжні роботи.
Тим часом Олександр II ще більше перекриває кисень поневоленим народам – полякам та українцям. У 1876 році він видає вже не таємний, а цілком офіційний Емський указ, яким фактично забороняє українську мову, літературу та культуру. Не можна було друкувати або ввозити за кордону будь-які україномовні книги, а також ставити п'єси українською і навіть видавати ноти українських пісень. Це ж саме стосувалося поляків, які опинилися в Російській імперії.
У 1879-му стається третя спроба вбити Олександра II. Студент Олександр Соловйов випустив у царя 5 куль, але той якось зумів ухилитися. Імператор знову залишився живим, а студента повісили. Тим часом у імперії з'являється нова революційна організація «Народна воля». Її учасники прицільно полюють на Олександра II, щоб вбити його і нарешті повалити монархію.
До планування ключового замаху було залучено всього 12 людей, восьмеро з яких були українцями. Бомби готував син священника із містечка Короп на Чернігівщині Микола Кибальчич. Розробниками операції були виходець із Криму Андрій Желябов та його цивільна дружина Софія Перовська. Вона хоч і народилася в Петербурзі, але походила із роду останнього українського гетьмана Кирила Розумовського. Українське походження мали Микола Колодкевич, уродженець Чернігівщини, Олег Баранніков та Олег Михайлов із Сумщини, Савелій Златопольський із Єлисаветграда, сучасного Кропивницького, Мартин Ланган із Херсона та Михайло Тригоній із Севастополя. Восени 1879 року Народна воля зібралася підірвати потяг, на якому царська сім'я поверталася з Криму. Група, очолювана Софією Перовською, встановила бомбу на рейках неподалік від Москви. Народовольці знали, що царський кортеж має два склади. Першим поїде багажний, а за ним пасажирський. Але у вантажному поїзді виявилася несправність, тому пасажирський пустили першим. Через цю випадковість цар знову не постраждав, але й винуватців тоді не знайшли.
Невдалою була і п'ята спроба замаху. Олександра II хотіли підірвати в їдальні у Зимовому палаці. Бомба, закладена народовольцем Степаном Халтуріним, спрацювала, коли царя там не було. Загинули солдати охорони, а Халтуріна повісили.
Але народовольці спроб не полишили і стали готуватися ще ретельніше. Вивчили маршрути царського кортежу і розробили новий план – замінувати проїжджу частину на шляху імператора. Якщо міна не спрацює, закидати карету бомбами. Якщо ж Олександр II все-таки залишиться живий і тут, в метушні заколоти його кинджалом.
Акцію призначили на 1 березня 1881-го. Імператор поїхав не тим шляхом, де була бомба, але терористи вирішили не відмовлятися від своїх планів і таки закидали карету вибухівкою. Першим кинув бомбу Микола Грицаков. Вибух пошкодив карету, смертельно поранив конвоїра і двох перехожих. Олександр II вийшов сказати, що не постраждав, але це почув інший народоволець, білорус Геннадій Гриневецький. Він скористався шансом і кинув вибухівку під ноги царя. Цього разу спрацювало. Від отриманих травм імператор помер через годину після вибуху. Грицакова та Гриневецького затримали на місці. Усіх 12 народовольців, які готували замах, в тому числі Желябова, Кибальчича та Перовську, арештували у наступні дні. Усіх їх стратили.
Напевно, згадуючи історію, Путін панічно боїться замаху на себе, тому його давно прозвали бункерним. Він не підпускає до себе нікого, безпека для нього максимальний пріоритет. І, напевно, не дарма.
Та, мабуть, найжорстокішим царевбивством в історії було вбивство більшовиками сім'ї імператора Миколи II. Світ ніколи не дізнається, що ми зробили з царською сім'єю, хвалився один із більшовицьких лідерів Єкатеринбурга Петро Войков після вбивства Романових влітку 1918 року. Окрім Миколи II та його дружини, більшовики розстріляли 5 дітей – доктора Євгена Боткіна, кухаря, покоївку та двох породистих собак. Вже за горбачовських часів стало відомо, що розстрільна команда, якою керував Яків Юровський, прикладами гвинтівок розбила обличчя трупів, щоб їх неможливо було впізнати, а Войков облив убитих сірчаною кислотою. Її перед цим конфіскували з усіх аптек Єкатеринбурга. Набралося майже 100 літрів. Знайомі Войкова розповідали, що після вбивства царської родини на його руці з'явився перстень із великим рубіном, який до цього бачили на імператриці Олександрі Федорівні.
На перший погляд, у цьому вбивстві не було жодної потреби. Цар вже відрікся від престолу, більшовики здійснили переворот, повалили тимчасовий уряд, який змінив монархію, і взяли владу у свої руки. Спершу більшовики планували відкритий судовий процес над Миколою II, який би символічно завершив у Росії епоху царизму. Таку ідею, зокрема, просував Лев Троцький. Проти був Ленін. Він боявся, що Романови мають популярність у народі, а тому суд може принести неочікувані результати. Тож питання зависло в повітрі.
Тим часом усіх Романових зібрали у Єкатеринбурзі і поселили у спеціально реквізованому для цього маєтку інженера Іпатьєва. У країні тривала громадянська війна, і у липні 1918-го антибільшовицькі війська оточили Єкатеринбург. Взявши місто, вони могли б вивести царську родину з Росії, що було геть не в інтересах більшовиків.
За версією радянських істориків, рішення про розстріл Миколи II ухвалив виконком Уральської облради, а Ленін був не в курсі. Оригінал цього рішення не зберігся. Проте за тиждень після розстрілу в більшовицьких газетах опублікований офіційний текст вироку. У зв'язку із тим, що чехословацькі банди загрожують столиці Червоного Уралу Єкатеринбургу, унаслідок того, що коронований кат може уникнути суду народу, тільки що виявлена змова білогвардійців, що мала на меті викрадення всієї сім'ї Романових, президія обласного комітету на виконання волі народу постановила розстріляти колишнього царя Миколу Романова, винного перед народом у незліченних кривавих злочинах. Постанова президії обласної ради приведено у виконання в ніч з 16 на 17 липня. Зрештою, за кілька тижнів більшовикам довелося визнати, що вони вбили усіх. Більшість сучасних дослідників вважає, що місцева влада не могла самостійно прийняти рішення знищити Романових і була вказівка з центру.
Багато хто з експертів каже, що революція у сучасній Росії неможлива, адже народні маси до неї не готові. Але цілком можлива зміна режиму в інший спосіб і громадянська війна. Власне, діяльність російського батальйону у Білгородській області та партизанський рух із підривом військкоматів, залізничних колій та складів можна назвати початком громадянської війни.
Это начало гражданской войны. Ведь все условия соблюдены. События происходят на территории Российской Федерации. В этих процессах задействованы исключительно представители граждан Российской Федерации.
І насамкінець ще одна підозріла смерть кремлівського можновладця – Сталіна. Забігаючи наперед, скажу, що обставини його смерті загадкові. Вбивство не доведене, але є причини для підозри.
6 березня 1953-го радянському народу по радіо повідомили про смерть на той момент найкривавішого московського диктатора Йосипа Сталіна. Офіційна причина – крововилив у мозок. Про справжню у Росії досі знати не хочуть, бо документи, які в 2000-х відкрили, за деякий час знову засекретили. Втім, російський історик Микола Добрюха, який встиг вивчити архівні документи про смерть Сталіна, знайшов докази отруєння вождя.
Увечері 1 березня 1953 року на дачі в Кунцево Сталіна знайшов непритомним охоронець на підлозі у малій їдальні. До цього диктатор не виходив зі своїх покоїв цілий день, а обслуга, ясна річ, боялася зайти і запитати, що сталося. Охорона перенесла Сталіна на диван і доповіла вищому керівництву, бо робити щось без санкцій згори, приміром, викликати лікарів, вони не мали права.
Після цього на дачу приїхала ціла делегація тодішніх радянських очільників, найбільш наближених до Сталіна – Георгій Маленков, Лаврентій Берія, Микита Хрущов і Микола Булганін. За свідченнями охоронців, вони теж спершу не наважувалися зайти до кімнати, але потім все ж тихенько підійшли до дивану. Почули похропування Сталіна і вийшли. Вилаяли охорону за паніку і поїхали геть. Але зранку наступного дня, це вже 2 березня, охоронці знову доповіли нагору, що зі Сталіним щось не гаразд. І тільки тоді члени Політбюро дали вказівку відправити в Кунцево лікарів. Записи медиків, що збереглися в архівах, сильно покреслені і виправлені, але все одно можна розібрати, що Сталіну було призначене звичайне для отруєння лікування, приміром, очистка шлунку сірчано-кислою магнезією, чого точно не роблять під час крововиливу у мозок. Ще в записах лікарів є свідчення, що вождя кілька разів рвало кров'ю, і це теж не вписується в картину інсульту, а свідчить про отруєння.
І ще одна деталь. Акт про розтин Сталіна, де причиною смерті названо крововилив у мозок, підписали лише 11 з 19 присутніх лікарів. Один з непідписантів, відомий патологоанатом професор Арсеній Русаков, прямо заявив про отруєння і написав про це доповідну начальнику санітарно-лікувальної частини Кремля. Але через місяць професор Русаков раптово за дивних обставин помирає. Нібито з природних причин, хоча розслідування не було. Хто і чому міг бути зацікавлений спровадити Сталіна на той світ? Щоб зрозуміти це, треба повернутися в останні роки правління диктатора. Тоді він зробив дві речі, що до втрати свідомості налякали його соратників.
Перша, Сталін особисто ініціював так звану Мегрельську справу. Деталі її насправді досі до кінця не зрозумілі дослідникам. Мегрели – це одна із субетнічних груп грузинського народу, найяскравішим представником якої в оточенні Сталіна був Лаврентій Берія. Спершу у Грузії заарештували одного з високопосадовців республіки, члена бюро ЦК Компартії Михайла Барамію та кількох інших партійців мегрельського походження. Їх звинуватили в тому, що хотіли відділити Грузію від СРСР і приєднати її до Туреччини, а також у роботі на іноземні розвідки.
І тогочасна партійна верхівка, і сам Берія зробили висновок, що справа фабрикується особисто проти нього. Ходили чутки, що Сталіну не подобається надмірне прагнення Берії до влади. Якби Сталін залишився жити, то судовий процес над мегрелами, призначений на квітень 1953-го, швидше за все відбувся би. А цього дуже боявся Лаврентій Берія. Він нібито мав дані, що безпосередньо на суді його назвуть керівником цієї мегрельської групи. Тож Берія був особисто зацікавлений у смерті вождя.
Після смерті Сталіна мегрельську справу закрили і всіх арештованих відпустили. Є ще одна річ, якою Сталін налякав своє оточення. У жовтні 1951-го на 19-му з'їзді партії диктатор зробив деякі організаційні зміни. Він несподівано скасував політбюро і створив розширену президію ЦК, куди додатково ввів 25 людей. Ці нові протеже Сталіна мали замінити його старих соратників. Стара гвардія після такої заміни не чекала для себе нічого хорошого.
Отже, що сталося напередодні смерті тирана? За день до того, як Сталіну стало погано, пізно ввечері, 28 лютого 1953-го, він покликав на дачу в Кунцево Лаврентія Берію, Георгія Маленкова, Миколу Булганіна і одного зі своїх нових протеже, голову Ради міністрів Білорусі Пантелеймона Пономаренка. Історики вважають, що саме тоді Сталін оголосив, що обрав наступника, і ним стане якраз Пономаренко. З яких причин – невідомо. Можливо, саме тому, що білоруський очільник не був пов'язаний з наближеними соратниками, яким Сталін дійсно перестав довіряти. Як би там не було, точно ми знаємо лише, що після цієї зустрічі ніхто більше не бачив диктатора на ногах. Охоронець знайшов його тільки наступного вечора, 1 березня, а лікарі оглянули Сталіна зранку 2 березня.
Так звана московська еліта, яка багато років тремтіла перед диктатором, не бажала миритися з приходом до влади нового клану та небезпекою для себе особисто.
Повернімося до сучасної Росії. Як багато паралелей. Нині там в самому розпалі міжусобна боротьба старих еліт, які вже приросли до годівниці, і нових, що тільки прагнуть цього. Не виключено, що хтось із соратників уже готує крововилив у мозок і для Путіна. Нам, звісно, не варто сподіватися, що смерть Путіна, від чого і коли вона б не наступила, вирішить питання стосунків із Росією. Адже, незважаючи на те, що кожен третій правитель в Росії помирав не своєю смертю, його наступник був нічим не кращий за попереднього. Змінювати в Росії потрібно передусім суспільство загалом. А для цього спочатку Росія має програти війну. Ось така реальна історія.